Я знаю, як ви любите відкривати за мною посилки та дивитися, що там. І цього разу я вирішила не змінювати традицію. Подивіться, які милі, гарні подарункові коробочки. А що ж в них? Це масляні парфуми. Бачили коли-небудь такі? Особисто я про такі парфуми знала, але ніколи не користувалася. Вирішила спробувати. Обрала декілька ароматів, щоб зрозуміти, який із них мені сподобається найбільше. Давайте спробуємо нанести їх на шкіру та відчуємо їхній аромат. Ви навіть уявити не можете, наскільки гарно вони пахнуть. Але це іще не все. Кроме масляних парфумів, у мене є іще ось дивіться, такий е, парфумований лосьйон для тіла. А також ось така парфумована свічка, яка гарно доповнить ваш інтер'єр та створить затишок у домі. І, звичайно, як же ж я не могла обрати іще і парфумований гель для душу.